Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізує Асоціація міст України та Агенція США з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Не секрет, що у світі наша держава приділяє недостатню увагу, утім є міста, які самотужки розвивають відповідну інфраструктуру. Наприклад, Миколаїв. І сьогодні про це наша розповідь.
У Миколаєві серйозно задумались про підготовку майбутніх інженерів і програмістів. Тут переконані, державі потрібні спеціалісти, які знаються на математично-природних науках. Відтак спеціальну школу збудували.
У школі сьогодні навчається тисяча триста сорок вісім учнів. Це одна з самих великих шкіл на Миколаївщині. І сорок чотири класи. Сьогодні і оснащення школи, і обладнання сучасне, і комп'ютерні технології, і інформаційні технології, і інтернет в кожному класі.
шістдесят мільйонів гривень – кошти на будівництво навчального закладу. Майже все спрямовано з місцевого бюджету, з них лише шість – державні субвенції.
Будівництво розпочалося першого в вересні дві тисячі п'ятого року, і першу чергу ми вже здали першого вересня дві тисячі сьомого року. А першого вересня дві тисячі десятого року було здано в експлуатацію, введено в дію другу чергу. І сьогодні ми маємо такий сучасний заклад.
Грошей на освіту тут не шкодують. Приміром, торік для ремонту навчальних закладів виділили понад одинадцять мільйонів гривень.
На дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки відновлення діяльності дошкільного навчального закладу номер сто сорок три. Передбачено в бюджеті дві тисячі одинадцятого року фінансування на здійснення розробку проєктно-кошторисної документації і розпочати якісь роботи, можливо, покрівлі, мільйон сімдесят дев'ять гривень.
Наразі в Миколаєві діє сімдесят освітніх закладів. За словами місцевих посадовців, кількість повністю задовольняє потреби громадян. А ось із дитсадками ситуація гірша. За неофіційними даними, у черзі до Д Н З зараз перебуває три тисячі дітей. Відтак потрібно збудувати вісім нових садків.
Далі про плани подальшого розвитку Миколаєва з віце-президентом Асоціації міст України з питань соціальної політики, міським головою Миколаєва Володимиром Чайкою.
Нещодавно ви досить гостро коментували проблему щодо можливого посилення контролю державної влади за е, розпорядженням комунальними землями. Е, тобто, простіше кажучи, місцева влада може втратити можливість розпоряджатися землями власної громади.
Ну, ви знаєте про те, що Україна підписала угоду щодо хартії місцевого самоврядування європейської, і ви пам'ятаєте про те, що ніяких зауважень Україна до цієї хартії не пред'явила. І тому основні сьогоднішні захист своєї громади – це земля і комунальна власність. Це база, на якій є сьогодні фундамент нашого місцевого самоврядування. І ті сьогоднішні спроби Забрати вплив органів місцевого самоврядування на свою власність, я маю на увазі на землю, що буде вирішувати там державна структура, можливо, якась, то я вважаю, що це дійсно воно не відповідає захисту інтересів наших громад. Якщо дивитися на ті підходи, які несе в собі держава, то, то це в комунальних власності залишиться тридцять п'ять — тридцять сім відсотків. А в цей же час у нас є генеральний план розвитку міста, то як його сьогодні зв'язати, якщо немає землі? То я вважаю, що це невірно.
Місто Миколаїв стало ініціатором розмежування землі. Що було зроблено у цьому напрямку і які результати є?
Я можу сказати, що сьогодні, коли ми зробили повністю аналітичну записку по місту Миколаєву, то до е, земель комунальної власності повинно бути віднесено десь шістдесят сім відсотків, а не тридцять п'ять відсотків, як я вам казав попередньо. Тому що е, багато тих земель, які знаходяться в державній власності, вони не використовуються і якісно, і ефективно.
Мгм. Е, Виходячи з програми економічного і соціального розвитку Миколаєва на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, якими ви бачите шляхи наповнення бюджету?
Ну, в першу чергу, я можу вам сказати, сьогодні все-таки той бюджетний кодекс, який ми затвердили, держава затвердила, він надає в першу чергу перевагу для органів місцевого самоврядування податок на землю. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді отримували десь сімдесят п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків віддавали в інші рівні бюджетів, то сьогодні цей бюджет уже формувався на базі нового бюджетного кодексу, і ми отримали сто відсотків податку на землю. Раз. Друге, ви знаєте про те, що ми фактично десь отримували тридцять відсотків так званого екологічного бюджету. Крім того, ви знаєте про те, що ми в минулому році пішли на поступки малому середньому бізнесу та й тим, хто володів землею, щоб ми мали коефіцієнт нуль п'ять. І ми таким чином, ну, допомогли малому середньому бізнесу. Але сьогодні, коли рівні умови і у бюджетів всіх рівнів, я маю на увазі формування, і в тому числі у малого середнього бізнесу, ми залишаємо той коефіцієнт один, який є для нас стабільним. Я вважаю, що нам треба і декілька своїх залучень до бюджету мати, тобто місцеві податки і збори. Нам треба більше зараз подивитися на використання стоянок, на використання наших під'їзних шляхів, подивитися, що можна зробити для того, щоб ряд тих Наповнення бюджетів складовими, які держава нам надає, щоб їх розширити, і нехай це будуть невеликі кошти, але кожна все-таки гривня дає стабільність розвитку нашого міста. У нас дуже багато програм соціального плану, і ніхто сьогодні у нас не зняв питання харчування дітей, ніхто сьогодні не зняв питання оздоровлення наших дітей, а це кошти, які треба заробити. Ми з вами знаємо, що з нашими дорогами. тридцять дві тисячі автомобілів проходить через наше місто. І якщо держава сьогодні взяла на себе відповідальність фінансувати комунальні і дороги загальнодержавні, то тоді треба тут дивитися на реальний стан справ і на реальні кошти. У нас сьогодні велика проблема по нашим мостам, і ви знаєте, що вони не в державній власності, а в комунальній власності, але вся держава їде через наше місто. І утримувати такі е, об'єкти дуже-дуже важко. І я хотів би сказати, що підтримку ми отримали від голови облдержадміністрації, щоб ці ділянки дороги, які є загальнодержавні, були передані до державного бюджету і утримувалися державним бюджетом.
Е, Ви в Асоціації міст України є віце-президентом з соціальної політики, з питань соціальної політики. Відомо, що Асоціація міст лобіює вирішення місцевих проблем на законодавчому рівні. Як щодо соціальних програм, яку роль тут відіграє асоціація?
Можу вам сказати, що Асоціація міст, перше, що ми зробили, пам'ятаєте, довго це було, але все-таки нам вдалося, щоб Верховна Рада прийняла закон про Асоціацію міст України. А якщо це закон, то вже законодавча ініціатива є і в органі місцевого самоврядування. Я можу вам сказати, що сьогодні, коли, коли обговорюється пенсійна реформа, то ми чітко визначаємо і те, що кожна людина повинна сьогодні заробити для себе пенсію. Асоціація міст приймає активну участь у всіх круглих столах, засіданнях, вносить свої пропозиції. Я думаю, що це дійсно так.
Асоціація міст постійно говорить про необхідність конструктивного діалогу влади та громади. Ви відчуваєте позитивні зрушення в цьому діалозі? І взагалі, наскільки центральна влада зараз готова дослухатися до проблем регіонів і побудувати дійсно конструктивні стосунки?
Ну, я можу сказати, навіть із останніх даних, які у мене є, з візитом був президент України в Херсоні. Я можу вам сказати, що дуже конструктивна ділова розмова пройшла як з керівництвом області Херсонської, так і з людьми, які дійсно там чекали президента. Тобто я сьогодні не бачу таких якихось проблем, де нам забороняють повністю е, утворювати ради, Спільні засідання комісій. Ми плідно працюємо з ю ес ей ді, програми, які надають можливість і навчання, і контактів, побачити, як то кажуть, своїми очима. Це теж дає позитивний результат, і я вважаю, що над цим треба плідно працювати органам місцевого самоврядування.
Нагадаємо, це був Володимир Чайка, Миколаївський міський голова, віце-президент Асоціації міст України.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.